У гімназії «ДИАЛОГ» відбувся семінар на тему «Ефективне використання сучасних інноваційно-комунікаційних технологій у навчально-виховному процесі». Семінар розпочався з виступу голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації Вітковського Сергія Івановича. В інтерв'ю нашому телеканалу він підкреслив важливість теми семінару.
Стратегія міста Києва, яка прийнята Київською міською радою, якраз першочерговим завданням ставить пріоритетним це інноваційні технології. І нам дуже приємно, що інформаційно-комунікаційні технології в навчально-виховному процесі якраз впроваджуються в дарницьких школах. Я хотів би подякувати директору гімназії «ДИАЛОГ» Кузьмінець Ларису Петрівну за те, що вона організувала такий чудовий семінар. Багато сьогодні науковців, педагогів на цьому семінарі, заступник директорів шкіл Дарницького району, є директори шкіл міста Києва. Ще раз хочу що підтвердити, що дарницька освіта, вона сьогодні займає передові позиції у місті Києві. У нас в минулому році сто двадцять сім випускників Дарницького району отримали медалі. Це вісімдесят золотих медалей, це сорок сім срібних медалей, це вісім відсотків від всіх випускників Дарницького району. Сьогодні такі передові навчальні заклади, як ліцей «Інтелект», наукова зміна, гімназія «ДИАЛОГ» мають такий широкий авторитет серед учнів, серед вчителів, що навчатися в цих закладах це є сьогодні престижно. І сьогодні мені приємно, що якщо раніше, скажімо, дарницькі діти для здобуття якісної освіти їздили в центр міста, в Печерський район, Шевченківський, то сьогодні приємно, що з правого берегу вже їздять до нас, в наші дарницькі загальноосвітні заклади, для того, що розуміючи, що тут надають якісну освіту. Тому я сьогодні хотів би подякувати весь педагогічний колектив освітян Дарниці за те, що вони роблять добру, гарну справу, яка має великі перспективи.
Семінар організований для керівників закладів освіти міста Києва. По темі семінару начальник управління освіти Дарницького району в місті Києві державної адміністрації Тимченко Сергій Михайлович провів круглий стіл. На семінарі відбулась презентація книги «Урок як проект використання інформаційно-комунікаційних технологій в навчальному виховному процесі гімназії «ДИАЛОГ», в яку увійшов досвід створення локальної мережі та використання її у навчальному процесі на уроках хімії, фізики, географії, економіки та інших.
Лариса Петрівна, прокоментуйте, будь ласка, хід подій сьогоднішнього семінару.
Це проект, який спільно здійснили і завдячуючи нашій Дарницькій адміністрації особистого контроля Сергія Івановича Вітковського, голови Дарницької адміністрації, а також спільних дій з Національною академією педагогічних наук за умовами угоди, яка була підписана між нашою адміністрацією Дарницького району і Національною академією педагогічних наук у дві тисячі одинадцятому році. Ми хотіли, перш за все, поділитися досвідом, презентувати наш методичний посібник. Нами створена локальна мережа в школі, коли управлінська інформація між адміністрацією, вчителями, звітність, науково-методична робота передається, це обмін інформацією, це створення проєктів, проєктів вчителями і проєктів учнів, це мультимедійні проєкти, які застосовуються на уроках, презентації, створені як вчителями, так і учнями. На сайті ми також представили нашу програму здоров'я. Вона є, вона є актуальною, тому що сімдесят відсотків дітей нашої України – це хворі діти, і лише тридцять відсотків – це ті, які більш-менш здорові дітки.
Учасники семінару були ознайомлені із автоматизованою інформаційною системою «МАРК», яка діє в гімназії «ДИАЛОГ». Світлана Іванівна, як втілюються у роботу шкільної бібліотеки інформаційно-комунікаційні технології?
Перш за все, це в шкільній бібліотеці, у нашій бібліотеці гімназії впроваджено дві програми. Це програма «Шкільна бібліотека», от, а також програма обліку. Програма «Шкільна бібліотека МАРК» включає в себе всі відділи інформатизації, всі процеси, які необхідні для роботи бібліотекаря. За допомогою інформаційно-комунікаційних технологій можна робити різні форми роботи. Можна включити відеоролик, і за допомогою цього ми, ми можемо показати діткам дійсно, як виникло, виникла писемність, як виникло книгодрукування, хто був першим винахідником книги, письма. Дітям це буде цікаво, тому що вони це побачать на екрані, з задоволенням подивляться таку презентацію.
Семінар закінчився яскравим виступом молодих талановитих учнів гімназії «ДИАЛОГ».
Ти казала у середу, москалі до нас приїдуть, я прийшов, а їх нема, підманула, підвела.
Я тебе підманула, я тебе підвела, я тебе молодого з ума з розуму звела. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.
З вами була програма «Сучасне життя» і я її ведуча Василевська Тетяна.